Понад дві тисячі мешканців Коломиї прийшли на стадіон «Юність», щоб підтримати улюблену команду «Карпати». А ось після закінчення матчу однієї восьмої Кубка області між місцевою командою та богородчанським «Газовиком» позитиву коломияни не випромінювали. Зелено-білі поступилися у серії післяматчевих пенальті.
Коломийські «Карпати» розпочали гру слабше за гостей з Богородчан, та все ж під завісу першого тайму вибухнув оваціями Коломийський стадіон. Олег Веприк на підступах до штрафної «Газовика» взяв на себе ініціативу, пробив у дальній кут. один нуль. Другу половину зустрічі набагато активніше розпочали господарі. Та на шістдесят дев'ятій хвилині арбітр призначає штрафний, і Олександр Микуляк реалізовує його потужним прострілом у кут Киселиці. один один. Мали нагоду коломийські футболісти і не доводити справу до додаткового часу. Але на останніх хвилинах забракло влучності нападнику коломиян Андрію Нестеруку. Матч перейшов у два екстра тайми. Темп гри не знижувався, а напруга зростала. Ключовим моментом стало вилучення голкіпера коломийських «Карпат» на сто одинадцятій хвилині матчу за, як пояснила суддівська бригада, фол останньої надії. З цього часу рамку воріт Коломиї захищав Олекса Тріщук. А далі були пенальті. У лотереї за чвертьфінальну путівку Кубку області вирішальну роль зіграв воротар «Газовика» Макогон, який одного разу відбив удар господарів. Ще два нереалізованих пенальті були потраплянням у стійку та перекладину. Єдиний, хто пробив богородчанського голкіпера, був Андрій Олійник. У свою чергу газовики були влучні. чотири два. Коломийські «Карпати» припиняють свій похід за обласним трофеєм на такій ранній стадії. Марина Максимів, Володимир Тарантюк, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.